Подивіться, будь ласка, ситуацію по місту Кам'янське Дніпропетровської області на святкові дні, пасхальні та поминальні. Давайте подивимося ситуацію по місту. Обов'язково залишаємо вподобайку, пишемо у коментарях свої запитання загальні, будемо їх розглядати. І загалом питання, які вас цікавлять, теми, які вас цікавлять, будемо розбиратися у них разом. І так, Кам'янське. Дивимося. Квітневі свята, так? Що чекає місто Кам'янське на квітневі свята? Багато захисту буде працювати. І це буде викликати тривожність. Захист може відпрацьовувати поблизу води, водних об'єктів. Треба бути досить уважними. Тут більш вірогідно захист справиться. Ну, тобто, так, він може працювати, але а, у своїй переважності гучно може бути, але а ворог буде провокувати. Інфраструктура. Ми будемо спостерігати а, за тим, як ворог буде маніпулювати навколо інфраструктури. Тут така масова активність, тобто навколо міста у цей період буде неспокійно. Активність буде, ну, в принципі, як і завжди. Так, відпрацювання вони будуть, і це так буде дуже впливати на людей і населення. Навколо міст і лікувальних закладів буде переміщення досить активне, і це може викликати теж якусь таку підвищену тривожність, тому що ем, захист все ж таки працюватиме. Так, давайте подивимося, що тут. Кам'янське. Період з двадцятого квітня дивимося, так, Кам'янське. Період, дивіться, масова активність на той період іде, дуже багато емоцій це буде викликати, дуже багато такої, знаєте, напруги і активності і циклічності в самому такому центрі, десь зосереджено, там може відпрацьовувати, до речі, захист. Далі, знову ж таки, водичка мені йде Кам'янське, саме темний період доби, необхідно бути уважними, тому що там поблизу води і сам центр дуже може бути напружений. От мені вода і центр, центральна частина можуть бути непередбачувані ситуації, дуже такі важкі по енергії. Я вас дуже прошу реагувати на всі повітряні попередження, які будуть, так, переміщення, тому що від роботи захисту наслідки можливі.